Обійми, немов електричне коло, вимикаючи серце і душу, і внутрішній спів, зупиняючи небо і землю, і все довкола, розпадаючись в тетріс із двох нероздільних тіл. Нас розрізали навпіл іще у життях минулих, де були ми хлібиною, яблуком чи колесом. Нас розрізали навпіл, а потім про нас забули. І почався цей довгий, важкий і фатально фальшивий сон. Тут така параноя, що далі вже падати нікуди. Тут такі перспективи, де пара нерівна двом. Половинність свою, як вину, усвідомлюєш з віком, бо не гоїться шов за єдиним твоїм крилом. Розривати обійми і болісно, і небезпечно. Електрична дуга, ніби гад прослизнула і нема. Лиш відгонять горілим і губи, і пальці обпечені, і розлазиться світ по всіх своїх палених, палених швах. Арифметика тіл не вкладається в рамки програми. Геометрія кола завжди потребує двох. Обійми мене, мила, всіма чотирма руками. Хай народиться знов наш високовольтний Бог.